двадцять четвертого лютого у Дніпрі через влучання Б П Л А росіян у багатоповерхівку оголосили днем жалоби. Загинуло двоє мешканців будинку та восьмеро людей отримали поранення. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу. Комунальні служби вивозять будівельне сміття. Через атаку росіян під завалами на верхніх поверхах на вечір двадцять третього лютого залишалися дві людини. Тіло чоловіка рятувальники дістали після шістнадцятої години. Загиблого звали Сергій і йому було шістдесят вісім років, розповідає його знайомий Микола. Чоловік раніше працював токарем на заводі, а зараз був на пенсії. У квартирі, яку зруйнувала Р Ф, Сергій проживав з донькою та дружиною, яка перебуває в лікарні.
Мы буквально через день, через два дня встречаемся. Вот. Все время. Про, про життя, да, да. Он всегда разговаривал на такую тему. Ну, всегда мы о своем. Я как раз шел, у меня фазенда рядом, дача своя родная. А він, а, а в мене буду ждать весны. Так, ну, такой трудяга.
Другу загиблу людину рятувальники знайшли о пів на сьому вечора. За інформацією Д С Н С Дніпропетровщини, тіло виявили між восьмим та дев'ятим поверхами. Мешканка під'їзду, куди влучив дрон росіян, каже, це була її сусідка Анжела з восьмого поверху. Жінка працювала у школі, і їй було п'ятдесят вісім років.
Дуже хороша людина, така вона скромна, скритна, е, ну так, вела спокійний образ життя, хоро-, хороша жіночка була. Жалко дуже, моє дитинство з неї пройшло, цією Анжелою. Ми в місті росли, жили, тут все було добре, війна все, все зневічила.
Мешканцям частково зруйнованого під'їзду дозволили забрати свої речі, розповідає Микита. Чоловік проживає в квартирі на восьмому поверсі. Його оселя вціліла, але пошкоджена. Перед атакою Р Ф він був на балконі. Каже, чув звук дрона і думав, що він пролетить над будинком, але стався вибух. З помешкання Микита вибіг в чому був.
Намагався евакуати людей до своїх сусідів, достучався. Дев'ятий поверх увесь засипано цеглою. Е, Там дуже складно пройти. Руйнування капітальне. Тобто мо- мо- е, моєї сусідки з шістдесят восьмої квартири, цієї квартири немає.
Аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу Р Ф тривали до восьмої ранку, а працювали шістдесят рятувальників, кажуть в Д С Н С Дніпропетровщини. Мешканців вісімнадцяти квартир, пошкоджених через атаку, планують відселити та компенсувати тимчасову оренду житла з міського бюджету. Вікторія Пінчук, Олександр Жиделев, Суспільне, Новини Дніпро.